Це кремація, тобто людину, ну, на той період це був такий поховальний обряд, своїх небіжчиків вони спалювали і потім, відповідно, захоронювали.
Це пізньозарубинецьке поховання археологічної культури України періоду залізної доби, розповідає наукова співробітниця Інституту археології Тетяна Слободян.
Це людські кістки, ось вони потім були покладені в цю ямку.
Робота клопітка, додає фахівчиня. Кожну кістку треба розчистити та зафіксувати.
Фіксуємо, знімаємо, фіксуємо, знімаємо, ну і потім, відповідно, це забираємо до Києва вже на дослідження антропологічні.
Поруч теж поховання, та воно відрізняється від попереднього, показує наукова співробітниця інституту Тетяна Бітковська.
Тут ідуть кістки, шар кісток, який знаходиться не в горщику. Тобто часть кремації всередині, часть ззовні. Такий обряд.
Що тут, у селі Івківці, є поховання, яким 2000 років, стало відоме 2017-го, розповідає Тетяна. Їх з металошукачами знайшли чорні археологи. Знахідку викупили та передали до Інституту археології.
Ми обробили все і приїхали дивитися, що ж тут таке відбувається.
Відтоді тут досліджують історію краю, а сьогодні ще й започаткували експериментальну археологію в просвітницькому комплексі, створеному у селі, розповів науковий співробітник Інституту археології Юрій Башкатов.
Це у нас перший такий пілотний проєкт. Є намагання деякі питання, які ми не можемо зрозуміти теоретично, спробуємо от практично отримати.
Аби зрозуміти, як випалювали керамічний посуд в гончарному горні, археологи побудували його двоярусну модель. Дрова туди закладає науковий співробітник Інституту археології Андрій Петраускас.
Це і цікаво, просто <laughs> є прикладний інтерес, бо побудова такої конструкції, випалений посуд, це просто видовищно.
Посуд розмістять ось у це відділення вгорі.
Принципова їх конструкція, вона фактично не змінилася до сьогоднішнього дня. От. Єдине, що змінюються матеріали, розміри.
А ще з'ясовують, як запікали скло у прикрасах київської культури на зразок цих, як на відео. Для цього розтовчують скло.
Перетовчемо в порошочок і запечемо на заготовках.
Заготовки – точні копії стародавніх прикрас та елементів одягу, каже викладачка Черкаського національного університету Олена Абразомова. Юрій Башкатов додає, такі експерименти потрібні, аби знайти відповіді на питання про побут людей, які жили на цій території.
В археології дуже багато відкритих питань. У нас закритих немає. Археологія – це ж не статична наука. Вона в постійному розвитку, постійно, що якісь тут знахідки, якісь певні відкриття.
Подібні експерименти планують проводити щороку. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.